Так, маємо такий генератор. І пробуємо заводити. Так, підсос. Так, робить все нормально. Такий є 2000 Вт. Так. Включаємо на повну. Ось така робота. Поїхав. Що з ним не так? Зараз будемо розбиратися, що він нестабільно робить. Ну, в чому може бути проблема? Значить, там от. От тут, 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 от. От, от. Оця пружинка, вона відірвана. Оце. Оця пружинка, вона просто відірвана. О. А тут, походу, тут от є дирочка, куди вона може вставитися. Отут. Значить, от тут ось зверху. Тут. Я зараз її зацеплю і побачимо, змінилося щось чи ні. Так, бачимо пружинку. <clears throat> Прицепив, отут вона от. От, пружинка. Зараз побачимо, змінилося щось чи ні. Включаємо. Так. Так. Включаємо 2 кіловата. Все. Рівненько робить, гарненько. 10 минут і все на місці, і файненько робить.